ГЕРОЇ ЖИТИМУТЬ, ДОКИ ЖИТИМЕ ПАМ'ЯТЬ ПРО НИХ. Бучко Ярослав Дмитрович, механік-радіотелефоніст відділення управління штабу зв'язку 214-го окремого спеціального батальйону OPFOR. Народився 16 лютого 1974 року в селі Слобода-Болехівська на Івано-Франківщині. Сім'я Ярослава була багатодітною. Змалку йому доводилося важко працювати, але це ніколи не було проблемою, адже від своїх батьків він успадкував не тільки чуйний та доброзичливий характер, а й любов до праці. Середню освіту Ярослав здобув у місцевій школі. Він мав багато друзів, захоплювався футболом і знав про цей вид спорту мало не все. З 1992 року по 1994 рік проходив строкову військову службу на позиції механіка-водія зенітно-ракетного комплексу «Бук». В 1995 році Ярослав одружився з коханою жінкою Лесею. Згодом у щасливому шлюбі народилося двоє діток – донька Діана і син Анатолій. Для дружини Ярослав став надійною опорою і підтримкою, а для дітей – гідним прикладом. В 2001 році закінчив НГВУ «Надвірна Нафтогаз», отримавши професію помічник бурильника. Після навчання продовжив працювати у сфері нафтової промисловості. 12 років в Укрнафті за спеціальністю, а потім ще 10 років слюсарем-ремонтником. Колеги згадують його як справжнього професіонала своєї справи. Зранку 24 лютого 2022 року, коли перші ракети розітнули мирне українське небо, Ярослав для себе все вирішив. Він вступив до лав Збройних сил України і поповнив ряди 214-го батальйону OPFOR. Спочатку пройшов навчання у селі Старичі на Львівщині, а згодом виконував різні бойові завдання на Київському та Чернігівському напрямках. 20 лютого 2023 року Ярослава відправили на передові позиції Бахмутського напрямку, де він служив механіком-радіотелефоністом відділення управління штабу зв'язку. 6 вересня 2023 року внаслідок отриманого вогнепального поранення поблизу населеного пункту Костянтинівка на Донеччині Ярослав загинув. Поховали героя у рідному селі в Івано-Франківській області. Один із побратимів Ярослава розповів: наш підрозділ, як і вся Україна, втратили одного з найкращих, того, хто мужньо пішов боротися за свою державу. Ми 6 місяців пліч-опліч виконували бойові завдання, і я можу сказати, що Ярослав був чудовою людиною, хорошим другом і солдатом. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються у серцях бойових побратимів, рідних та близьких. Сила, незламність, боротьба, захист, повага, гідність, честь, опора. Саме ці слова врізались у душу живою згадкою про найдорожчу людину, про того, хто був усім – батьком, другом, захисником, порадником, наставником. Честь і справедливість для Ярослава були не просто словами, а життєвим кредом. У найтяжчі хвилини, попри те, що телефон здригався від звуків вибухів, він щодня знаходив час для короткої телефонної розмови і для кожного мав окремі слова розради та підтримки. Його незгасаючий оптимізм дарував надію і віру у світле майбутнє без війни, у перемогу. Навіки герой залишив спогади про вічно палаючі очі, теплу посмішку і одне непрочитане «татку».